Угу.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас заплановані громадські слухання. Громадськість на слухання у нас не з'явилася, бачу по учасникам і по чату, тому ми складемо акт про неявку громадськості на громадські слухання. Так, я веду відеофіксацію, це буде на Ютубі викладено у кабінеті департаменту.
Угу.
І також у єдиному реєстрі також буде посилання на ці слухання. Для протоколу повідомлю, що сьогодні, 9 жовтня 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ПАРТЕНС КОМПАНІ», якою передбачається реконструкція автозаправної станції по вулиці Короленка, 8 в селищі Чутово Полтавського району Полтавської області. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 13407. На сьогоднішній день в зв'язку зі змінами до Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі ОВД, затвердженого постановою Кабміну від 13.12.2017 989, на громадських слуханнях обов'язково присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації. Слухання проводжу я, Послушна Марина, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки, також присутній суб'єкт господарювання та його представник. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пункту 23 зазначеного порядку складений буде відповідний акт. Отже, шановні присутні, включаючи додержання норм пунктів 10 та 23 порядку, які зачитала, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую вам за увагу. Якщо немає зауважень, пропозицій, коментарів, можемо прощатися з вами.
Дякуємо.
На все добре.
До побачення.
Дякую, на все добре. До побачення.
Побачення. До побачення.